В період часу з 8 по 14 травня працівники поліції Шепетівського району задокументували 597 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 22, за вчинення хуліганських дій – 2, за вчинення насильства в сім'ї – 6, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 301 факт, за вчинення дрібної крадіжки – 2. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. За добу 15 травня псевдобанкіри та псевдоволонтери спустошили рахунки жителів Шепетівщини більше ніж на 79 тисяч гривень. Двоє жителів району стали жертвами однієї тієї шахрайської схеми «Дзвінок з банку». Третя потерпіла сподівалася отримати соціальні кошти, натомість втратила свої. Поліцейські встановлюють обставини події. Так, 62-річна жителька міста Нетішин довірилась особі, яка по телефону представилась працівником банку. Дистанційно вона сказала жінці виконати певні маніпуляції через мобільний додаток, у результаті чого та втратила більше 9 тисяч гривень. За аналогічною схемою 28 тисяч гривень втратила 67-річна нетішинка. Ще одна потерпіла, 40-річна жителька Білогір'я, натрапила на оголошення про отримання соціальних виплат від ООН. Перейшовши за посиланням, жінка вказала свої персональні дані і замість отримати кошти жінка втратила 42 тисячі гривень, що були зняті з її банківської картки. По усіх випадках працівники поліції проводять розслідування і закликають громадян у разі отримання дзвінків з банку не піддаватись паніці. Пам'ятайте, будь-які маніпуляції з карткою не проводяться дистанційно. Вас мають запросити до найближчого відділення банку. Якщо невідомі пропонують вам соціальну допомогу, слід належним чином перевіряти такі пропозиції.